Колумбійці — це, я так розумію, іноземні добровольці.
Да, чуваки з Колумбії.
Так. Чув досить різні думки про них. Ну, саме про іноземних добровольців. Ну, як тобі з ними працювати було?
Не досить зручно в плані комунікації.
Мовний бар'єр все-таки.
Да, мовний бар'єр.
Угу.
Але в плані роботи, бойової роботи немає ніяких питань, не можу сказати нічого поганого.
Угу.
Всі люди робили, ну, по-перше, ми з ним перед ротацією ми на полігоні з ними спілкувалися.
Угу.
Вони знали, я вчив трошки, ну, я іспанську не вивчив, але пару слів там броня, chaleco, armamento, casco, коротше, щось таке, що броня, каска, кажу ням-ням, щоб вони розуміли, що це їсти, agua попити.
Ага.
Ну, коротше, щось таке в плані бита, я міг настроїти, міг з ними поговорити, це нормально.
Ага.
Якщо війна починається, ну, десь цей, то треба показувати, що робити. Там, стріляй по сомалійськи, ну ти ж не скажеш, тобі треба, типу, показати.
Угу.
Ну, трошки були моменти, але в основному вони все робили вообще отлично. Те, що мені медична допомога надали. Те, що це нана, в мене зліва СПшка, справа вихід, а я по центру керую, що куди робити, бо в мене трансляція, я кажу там, хто де. І так люди воюють. У мене зліва українець, справа до українця, і з ними колумбійці. Ну, і ця нана, зі слів Крафіка, каже, він там стріляє, міняється з підбулем колумбійцем, а нана заряджає патрони. То поки до них, <laughs> то поки він, коротше, підбуль заряджає один магазин, а нана вспіває два магазини зарядити, жінка. Побігла за БК, все принесла, все це. Він каже, я кричу їй українською, типу БК. Вона все понімає, біжить, робить, повісила, каже, це картина, каже, я постріляв, помінявся з підбулем, бо він втомився стріляти.
Ага.
Підбуль стріляє, типу, відбиває. І він, типу, почав заряджати і дивиться, як нана заряджає. А вона повісила тако хрестика магазина і штампує, каже, я одного заряджаю, а вона два. І викидає, і викидає. Жінка на фронті. І зробила такий результат. Нічого поганого про колумбійців сказати не можу. Зараз починається, ну, така темка, що їх починають брати, я знаю, Хартія бере, ми беремо, Карпатська Січ там бере, ну, коротше, Магура бере.
Ага.
І я бачу, що вони їдуть. І так як вони їдуть сюди змотивовані, по-перше, вони їдуть з бойовим досвідом, по-друге, вони їдуть сюди, вони знають, що вони їдуть на війну. Вони їдуть, да, заробити грошей, але вони знають, що вони їдуть на війну. І зрівняти з мобілізованими, ну так я краще брав би колумбійців, знайшов би перекладача, і ці чуваки йдуть, вони, я йду воювати, хоч навіть за гроші він йде воювати. А чувак, який привезе мобілізованого, якого там він не хотів, але попав. То я краще брав би колумбійців, тим паче платять їм ті самі гроші. Ну, не бачив в них взагалі ніякої проблеми.
Ну, да.